Добрий день, дорогі друзі, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні приїхали отакі от чудові. Це квадроцикл сто двадцять п'ятий Motoleader. Підлітковий, от написано навіть Teenagers. Ця моделька підійде від там, чотирьох-шести років до шістнадцяти, в принципі, можна їздити. Амортизація тут стоїть на сто десять кілограмів максимальна. Задня у нас амортизація моно, передня буде незалежна, в принципі, як на кожному і дитячому, і дорослому, там двісті п'ятдесятому, трьохсоткубовому квадроциклі. По посадці. Посадка йде зі спинкою, невеличка така спинка встановлена, є два багажничка, тобто можна докупити кофри, поставити маленькі кофри на дитячі квадроцикли. Тут встановлений електростартер, є поворотники, два режими освітлення, маленька приборна панель, яка показує, яка передача вімкнена оцими датчиками, і показує там швидкість і якісь такі маленькі радості життя. Так, по брелочкам зараз зробили вже на мотолідерах теж сигналізацію дистанційний пуск. Хто не знав, він працює як? Поворачуєте ключі, ну, пішли там десь кави попили, нажали здалека, там до п'ятнадцяти метрів, по-моєму, добуває. Тобто, якщо ключ в зажиганні стоїть, можна зажигати з брелочка. Не знаю, на що це зробили, але воно є. Так, по розгону для дітей тут є контроль е, розгону, то оцим, оцим от е, вінтом виставляєте. Якщо повністю викручений, це швидкість буде максимальна, тобто якщо на гашетку взяти, то він зупинятись не буде. Якщо прикручувати, то швидкість буде регулюватися. В цих моделях є захист е, на руках, є вже два задніх дзеркала, які не знаю, в принципі, кому підійдуть, тому що ну, ну, на таких моделях е, воно дребежить і простіше обертатися, ніж е, щось роздивитися там. Тут у нас А-образні рычаги стабілізації встановлені, е, є можливість прошприцювати тавотниці, це хлопці у нас перед відправкою роблять. Освітлення йде як на е, команах, в принципі, прикольно зроблено. Е, стальна рама, легкосплавна. Тобто, якщо десь навіть вріжеться там чи в бугорчик якийсь заїде, все буде нормально, він не розсипеться, не розламається. По задньому валу тут двадцять п'ятий вал, не розборний, а, ні, розборний, розборний. Е, в принципі, непогано, тобто можна реально от або дорослий дядька так трошки покатається, або дитина поїздить так з кайфом для душі, як то кажуть. По кольорах. Е, приїхали біло-зелений, біло-синій. Коштує такий тисячу триста доларів, замовити можна або у нас на сайті, або по номерам, які бачите на екрані. За цим же номером є Viber, тобто якщо якісь додаткові фотографії або консультації потрібні, то пишіть нам, завжди допоможемо. Забув сказати, ще тут коробка встановлена варіатор. Ось, бачимо три швидкості, тобто можна нейтралка вперед-назад їхати. По кубатурі це сто двадцять п'ять кубів, розгон до п'ятдесяти п'яти кілометрів. Реально, якщо буде дитина їхати, вона, ну, максимум у вас поїде, я думаю, тридцять п'ять сорок. Далі стоп сработає.
Е, Якщо доросла, е, ну я максимально розганявся до сорока п'яти. Е, Виробник стверджує, що п'ятдесят п'ять — це максимальна швидкість. В принципі, я думаю, що це реально, ну, е, я думаю, до таких крайніх мір краще не доводити. Їздіть е, з обережністю та з любов'ю. Ну, на цьому все, друзі. Пишіть, як вам такий квадроцикл. Е, Замовили б ви такий дитині чи ні. Пока-пока.